Стара гавань працювала у Нікополі 5 років. За цей час стала одним із улюблених місць дозвілля для нікопольців і гостей міста.
Було дуже багато різних розваг на гавані. Ми тільки почали свій розвиток, і тут сталася війна. Але в мріях ми так і залишалися розвиватися. Ну, щось будемо заново придумувати.
На моїх глазах це строїлося все.
Із сумом у голосі пані Надія розповідає про зруйновану стару гавань. Її будинок просто навпроти понівеченого ресторанного комплексу. Вибуховою хвилею в оселі потрощило вікна.
Для мене це моє все життя. Ми його построїли з чоловіком. О, діти уїхали, дочка сама менша уїхала, а ми з дідушкою тут залишилися.
Вибуховою хвилею вибило вікна і у сусідніх будинках. Місцеві зізнаються, загалом нарахували у той страшний ранок 5 вибухів.
Я жива і слава Богу. А тим гадам, щоб вони повішалися.
Попри майже безперервні обстріли, місцеві вже починають відновлювати потрощене житло. А от від ресторанного комплексу лишилося суцільне згарище, попіл та купа сміття. Полум'я рятувальники приборкали, утім усередині не вціліло нічого.
Мріяли, коли уйшло водосховище, що ми тут тоді поставимо басейни, коли закінчиться війна. Але не сталося вже. Як би ми не питалися спасти це здання, цей мір наш, ми не змогли.
Чи зможуть колись відновити ресторан, працівники старої гавані нині не знають. Утім, кажуть, це місце завжди займатиме особливе місце у спогадах усіх нікопольців. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.